Ділюся, що брала з собою ефірні олійки в дорогу, таку домашню аптечку і так само парфумерну. Перше, це м'ята. Я її використовувала прямо від першого початку, коли я їхала в дорозі, бо дуже було неприємний аромат, і далі головна там біль або щось іще. Зняття дуже класно працює. Тівс так само мені допоміг, бо я випила коктейль з льодом і все. Тому він мене спасав, це противірусна суміш, лаванда, ну куди без лаванди. Подряпини, вкуси, це якраз вона. Для розслаблення так само стрес СВ я брала з собою, використовувала. Потім брала на всякий випадок RC, да, якщо кашель, щось таке, насморк, але не пригодився, слава Богу. DJI завжди зі мною, це коли якщо при травленні щось, важкість, дуже класно допомагає. Для настрою брала Citrus Fresh, як парфюм Kids Power, апельсинчик мій улюблений, завжди з ним. Для ароматизації тіла іланг, жасмин мій улюблений, магнолія. І ще Purification, так само дуже добре при різних таких укусах знімає подразнення. І моя суміш улюблена, не хоче фокусуватися камера, ну, коротше, у майбутнє. Що ще брала? Звичайно, завжди зі мною Тівс, це для дезінфекції рук, і бальзамчики. Бальзамчики для губ дуже класно зараз із м'ятою і корицею, ну прям вообще охолоджує дуже класно, на літо супер. І лавандочка теж, але я він використовую тільки бальзам для губ. Дуже класно працює з пошкодженнями по тілу, укусами, як ефірна олія. Це прям такий стік, який повинен бути в кожного. І ще тут у мене такий парфюмчик був. Ну,